Наскільки важлива для взагалі підтримки України, зовнішньої політичної підтримки сьогоднішній виступ в Конгресі і що нового особисто ви почули від українського президента?
Ну, напевно, треба говорити сьогодні не тільки про сьогоднішній візит президента Порошенка до Америки чи вчорашній до Канади. Треба говорити про те, що нам, в принципі, потрібна підтримка. Тому що держава сьогодні слабка. І слабка в економічному плані, і слабка в політичному плані, і слабка в воєнному плані. Це треба констатувати, тому що якщо не об'єктивно оцінювати ситуацію і далі займатися ура-патріотизмом, як ми бачили останні місяці по телебаченню, коли міністр оборони по мобільному телефону дзвонив президенту, розказував про те, як він прапори піднімає, замість того, щоб організовувати бойові операції, то ясно, що результату у нас не буде. Тому це дуже важливо, але, ви знаєте, я тільки повернувся з Гаги, був в нідерландському парламенті, і в мене все-таки є сумніви відносно реально активної позиції наших західних друзів із Європи, і з Америки в тому, що вони реально нас підтримують. Тому що вони дуже багато говорять про стурбованість, про велику стурбованість, але реальних кроків поки що я сьогодні не бачу. Так, санкції є, але вже навіть на Заході признають, що санкції ці в принципі не діють. І те, що в воєнному плані санкції європейські чи американські подіють найближчим часом на Росію, я в це не вірю.
Перший український президент, який в Конгресі виступає українською мовою, наскільки буде ефективна ця поїздка? Чи, а, я сказав, якою?
Англійською, Англійською мовою. Англійською мовою.
Англійською мовою, перепрошую, який не українською, а англійською мовою виступає. Наскільки буде ефективною ця поїздка і чи зможуть американці справді нам, ну, допомогти зброєю, про що, очевидно, просить Петро Порошенко?
Ну, за американців я відповідати не можу, побачимо, чи не закінчиться це черговою стурбованістю. Я міг би підписатись під кожним словом президента Порошенка, треба віддати йому належне. Він, в принципі, пропагандистськи дуже непогано працює на Заході на сьогоднішній день, але треба чесно сказати, що дуже часто слова наших політиків розходяться з ділом. І давайте говорити про те, що проблеми сьогоднішні почались набагато раніше. Вони почались в дев'яносто першому році, коли Україна відділилась від Радянського Союзу, отримала незалежність, але зараз замість проведення реформ в політиці, в управлінні державою займались демагогією і популізмом. А сьогодні треба сказати, що проблема ще виникла управління державою в тому плані, що партійна квотна політика привела до того, що в управління державою приходить дуже багато людей, непідготовлених професійно, не, підго... не мають ті, тих людей, які не мають освіту. І треба чесно сказати про те, що чому, наприклад, на, в Криму виникла проблема, чому на сході України виникла проблема? Тому що там були соціально-економічні проблеми, які, в принципі, почали сумніва... заставили сумніватись багатьох людей, які живу... жили на півдні України чи на сході України, про те, що чи є, чи є Їм сенс жити в нашій країні.
Пане Вікторе, от я, я вам з вами трошки посперечаюся, чим проблеми соціально-економічні Криму відрізнялися від проблеми соціально-економічних Запоріжжя або Херсона, наприклад?
І треба, і треба, е, е, ну, я хочу, напевно, треба чесно сказати, що там все-таки проблеми соціально-економічні набагато гірші. Плюс там була російська пропаганда. І ми це, про це повинні говорити. Плюс треба сказати про те, що е, заробітна плата пенсії в Росії все-таки вища, ніж в Україні. І коли люди порівнювали, коли працювала пропаганда, то, напевно, вони почали сумніватися, що треба е, бути в Україні, чи, можливо, їм попитати щастя в чужій, е, на, на чужбині, розумієте? Тому, напевно, якщо ми сьогодні не візьмемо за проведення реформ, а далі будемо говорити тільки про ура-патріотизм і декларувати якісь цінності, але не робити конкретні срок, кроки в, в економіці, проблеми ці не зникнуть.
Ви особисто голосували вчора, і взагалі ваша оцінка того, що відбулося позавчора, перепрошую.
Ну, по-перше, я скептично відношусь до цієї делегації. Так, треба вести перемовини навіть під час війни. І коли зустрічається президент Порошенко з президентом Путіном, ми розуміємо, що все-таки це крок назустріч один одному, щоб почути і, можливо, домовитися все-таки про мирні процеси. В той же час, коли їде делегація від парламенту, як вона представляється від України, а парламент цього не доручав, то я не розумію, яку функцію наші парламентарі там виконували. Якби це були представники всіх політичних сил і фракцій у парламенті, я б тоді зрозумів цю повістку. Так я її не розумію. Що стосується голосування в парламенті. Знаєте, прийняті два дуже поганих закони. Дуже поганих. Але, ну, якщо чесно, я не можу запропонувати сьогодні кращий варіант.
Тобто ви голосували за, правильно розумію?
Я, я голосував, по-перше, я не голосував за закрите засідання. Я категорично був проти того, що депутати пішли на закрите засідання. І я ще в Фейсбуці до голосування написав, що я буду категорично голосувати проти закритого засідання, в той же час я буду голосувати за ці два закони, тому що вони дадуть країні перемир'я. Ми розуміємо, яка ситуація сьогодні на війні на Сході, на війні, а не в антитерористичній операції. І треба, напевно, ну, зробити якусь, зупинитись трошки і провести перемовини мирні. І, напевно, президенту Порошенку це треба було для поїздки в Канаду і е, в С Ш А.
В С Ш А. Пане Вікторе, я чому питаю, бо ніхто, суспільство не знає, хто голосував за, хто проти, бо голосували в закритому режимі і результатів
Так. От,
Єгоре, вже є в
голосування
от, от, я,
інтернеті, вже є
ніде прочитати не можна.
я, от, я, от я і вважаю, от я і вважаю, що це було дуже погано, тому що я не розумію, як в цій складній ситуації, чому депутати повинні скривати свої позиції.
прізвище, вже все.
Кожен депутат має право на свою думку, на свою позицію. Вона може бути правильна чи неправильна. Життя покаже через півроку чи через рік, рік хто був правий. Але ховатись таємно по вирішенню таких питань, я вважаю, що це, ну, чесно кажучи, не дуже розумно і...
Вікторе, шановний колего, у мене просто запитання чисто людське. Ну от ви знали, що ці закони паскудні, що вони справді нічого. Як можна за них голосувати? І чому? Хтось тиснув?
Е, дивіться, я, е,
Ну от який, як, який мотив був?
Я свою позицію сказав. Проте на сьогоднішній день я багато чую критики відносно цих двох законів. Але я не чую пропозицій, як, наприклад, президенту, прем'єр-міністру з кабінет-міністром і парламенту треба поступити.
Ну, ви уникаєте відповіді, бо це...
Давайте, давайте будемо все-таки конструктивними.
Ми ж не обговорюємо зараз питання, що робити.
Давайте говорити про те, що на сході країни йде війна. І давайте говорити про те, що на території України знаходиться російська армія, яка...
Пане Вікторе, але під час перемир'я, як каже президент, загинуло вісімнадцять українських військових.
Я, закін... я, я закінчу. Яка... А е, до перемир'я гинули сотні людей кожен день. І е, ура патріотам нашим хочу побажати, щоб вони взяли зброю і поїхали туди, повоювали.
Ну, не сотні. Кого ви маєте на увазі, Віть?
Я не вас маю на увазі, я кажу про тих, про тих, що дуже про це багато говорять.
Ні, ну чому? І можна і мене.
В даному, в даному випадку, я кажу, що це дуже погані закони, це дуже поганий варіант. Тому що треба було, напевно, президенту України в перші дні внести пропозицію про зміну до Конституції по децентралізації влади, а не чекати декілька місяців, коли ми будемо голосувати спеціальний статус. Треба було Кабінету міністрів в, люто, в березні, в березні чи в квітні місяці внести пакет економічних реформ. І, напевно, цих би проблем сьогодні не було. Але сьогодні, вибачте, яке число?
вісімнадцяте вересня.
І ми знаємо, що російські війська у нас знаходяться, і ми знаємо про те, що є проблеми сьогодні в української армії.
Дякую.
Чотири.
Де нам шукати цих молодих реформаторів по всьому світу, як робив Саакашвілі, чи в себе в країні, і коли закінчиться справді оце кумівство при призначеннях і призначення за відкат?
Ви знаєте, напевно, я привів би приклад, що коли у нас виникають проблеми по життю, здоров'ям, наприклад, чи з автомобілем, чи треба ремонтувати квартиру, ми завжди шукаємо спеціаліста, ми шукаємо через знайомих, ми хочемо знайти гарного лікаря, ми хочемо знайти гарного будівельника, ми хочемо знайти гарного слюсаря для того, щоб вони виконали для нас роботу. У той же час, коли ми наймаємо через вибори людей на управління державою, ми бачимо, що люди голосують за красиві бренди, за красиві лозунги, за красиві слова. В той же час ми в певній мірі через нашу виборчу систему не пускаємо людей до влади. І дивіться, двадцять шостого ми проводимо вибори. Подивіться, який сьогодні склад політичних списків в парламенті, в майбутньому парламенті. Є кандидати, які по чотири-по п'ять разів вже змінили політичну силу. По чотири-по п'ять разів. За кого там збираються люди голосувати?
Ну що, от в Андрія Садового майже всі нові люди.
І в мене, ну, мене, мене, я віддаю, я віддаю, я віддаю, від, віддаю належне Андрію Садовому, тому що, наскільки я там чув слухи, йому запропонували всі, практично всі політичні сили піти в ту чи іншу політичну силу і бути представленим в п'ятірці, він на це не пішов.
Там дуже і, і дуже багато таких партій, де йдуть саме нові молоді обличчя.
Віддаю йому належне. І тому Чому, от в мене виникає запитання, чому так всі політичні сили в парламенті побоялись відкритих партійних списків?
Ну, це питання до вас, ви так само не голосували.
Я голосував за. Мені чогось, чомусь дуже приписують багато різних позицій, які не відповідають моїй позиції чи голосуванню. Я голосував за, тому що я вважаю, що відкриті пропорційні списки – це вихід. А не хочете відкриті пропорційні списки, тоді давайте повертатись до чистої мажоритарки. Все рівно це краще, ніж сьогодні оця система, яка не спрацювала. Ну, життя вже показало, що система п'ятдесят на п'ятдесят в нашій країні з закритими списками не працює. Тому, поки е, в країні буде існувати така система виборів, я вважаю, що і не буде нормальної кадрової політики, і не будуть професіонали приходити до влади.
Що зміниться всередині України в її політичній ситуації, внутрішньополітичній ситуації після повернення Петра Порошенка, після відвідин С Ш А та Канади? Чи буде принциповий злам в стосунках України з сепаратистами і з Росією, пане Вікторе?
Мені здається, нічого не зміниться, тому що змінювати країну ми повинні почати самі. Поки ми не зробимо децентралізацію влади, поки ми не запустимо пакет економічних реформ, поки ми не створимо реальну е, політичну і економічну конкуренцію в Україні, мені здається, змін в країні не буде. І ми повинні зрозуміти, що в принципі за це відповідальний не тільки президент Порошенко, за це відповідальний парламент і Кабмін, і в принципі вся країна.